І от коли ми говоримо, що цю машину, яка зараз воює, російську, важко буде зупинити, чи не боїться Європа, що ця заведена вже машина має кудись їхати, навіть якщо завершиться війна в Україні? І чи не поїде вона часом кудись в той бік, в бік Європи?
Я думаю, що страх такий у Європи є, особливо у країн Балтії і у Польщі. В Польщі вибори зараз затулили їм оці питання, проблеми війни, тому вони і говорять, що ми в Україну війська не надамо, тому що ще це внутрішній розкладець. От, вони провели фокус-групи і зрозуміли, що так краще. Але 1 червня відбудуться вибори, і Польща переживе. Да, важкі минулорічні парламентські вибори, да, цьогорічні президентські, і Польщу теж попустить. Так само, я думаю, що зараз трошки підсварилися Мелоні і Макрон, але я думаю, що якщо вони теж знайдуть спільної згоди, да, то есть Італія – це четверта економіка Європи, Польща п'ята. І достатньо п'яти цих країн, щоб вся Європа розворушилася і була за нас. Хоча, скажімо, за нас і так зараз більше, ніж навіть Франція, це скандинавські країни. Ну просто, я просто в захваті від скандинавів. Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, ну і примкнувши к ним Нідерланди, які просто роздають нам ніщачки і печеньки, ніщачки і печеньки. Щоб ми знали, і наші глядачі, на душу населення, ну тобто скільки кожен європейць сплатив податками нам. Найбільше це ніякі не німці. Німці валом, ну, найбільше в кількісному значенні, а найбільше конкретно це норвежці заплатили. Але за ними йдуть датчани, Нідерланди, далі шведи, далі фіни. І щоб ми розуміли, найбільше нам дає Північна Європа, найменше Південна Європа. Ну, наприклад, ті ж греки. Вони на сигареті розслабились і там все.
Я просто до того, що чи немає інтересу, який може бути визначальним, не зупиняти Путіна, а стримувати рівно настільки, щоб він не йшов далі. І тут продовжувалося те, що є.
Я відкрию велику таємницю, Аня. Насправді, глибоко в душі європейці мріють, щоб цей конфлікт не припинився, а просто знизилась його інтенсивність. Щоб умовно він перейшов без заморозки в стадію, коли шахеди не літають, і ми до них, і вони до нас. Ракети не літають, арта відведена, але всі, ну, умовно, тупо, всі з фронту війська не відводять. Мало того, це цікаво буде і Зеленському. Чому? Тому що не треба проводити вибори.
Не треба проводити вибори. І тут, але це варіант поганий для Путіна. Путіну не наступать – це втрачать. Путіну не бить по нашій інфраструктурі, по нашій логістиці, а восени не бить по нашій енергетиці, це значить втрачать. Тобто це так би хотів Володимир Олександрович, так би хотіли поляки і прибалти, ну, балтійські, ну, люби Боже правду, вони то нам і будуть допомагати і все, але їм хотілося б, щоб Путін застряв саме тут. І то есть війна низької інтенсивності, формата фронт є, армії стоять, але стріляють мало і умовно, щоб була не кровава баня, як Трамп каже, що там по 5 тисяч в тиждень, а щоб по 50 в тиждень, наприклад, загиблих було. І щоб ротації були побільші, там відпускнички, і тоді, щоб, або принаймні, щоб вихід з війни був, ну, для Путіна не такий поступовий і не такий болісний. І оце, можливо, один із тих варіантів, що чому Путін затягує цю війну. Так що ми зараз сказали ексклюзив нашим глядачам, те, що на інших каналах, якби, можливо, не скажуть. Користуючись цим, хочу попросити вас, шановні, підписуватися на телеканал Анни Валєвської, він називається «Спецкор Медіа», да? Підпишіться і не забудьте підписатися, хто не підписався на канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже». Це надважливо, дуже-дуже важливо, ваша підписка. Ну, і тицяйте спонсорство, хто вже підписався, там все 70 гривень, там це невеликі гроші. Зараз це одна кава всього-навсього десь в Києві або в Сумах. От, так що так, Аня, да.
Так, обов'язково це зробіть, тому що треба підтримувати таких мовників, аналітиків, як Віктор Бобиренко.
Вибачте за ліричний відступ, да.
Нам треба, щоб багато тверезих голосів звучали, тому що десь на марафонах може й побояться сказати. Ми маємо не забувати, що друзі і наші партнери – це окей. Ми дуже дякуємо нашій коаліції, як там охочих, рішучих, коротше. Але ми це вже проходили, і коаліцію.
Дуже класно Ніколов каже, коаліція охочих поїхати в Київ. <laughs> Да.
Так. Ну, це ж вже було, і союзники. Ми маємо пам'ятати, що є національні інтереси в кожній країні. І як би там ми всі не любилися і не хотілися, але кожна країна керується передусім своїми національними інтересами.
Да.
Якщо Польща боїться за себе, то вона це буде ставити в пріоритет, так, і тому вона допомагає нам. І так само решта країн, і ми це маємо пам'ятати просто, щоб знову ж таки не Закохуватися, що зараз прийдуть, нам все порішають, буде мир, просто тому що ми такі хороші. Ні, ми маємо розуміти, що ця машина заведена, вона буде кудись їхати. І ми маємо розуміти, що і зараз не покладе там альо, альо Вова, не покладе Трамп слухавку і не скаже, все, розходимося, мир.
Да, це точно.
Я ж обіцяв, мир. Ну, не буде такого, як би нам не хотілося. Тому ми маємо розуміти, що
Да, і донатить треба, треба, треба. Саме зараз треба, тому що Путін знімає цю інформацію, що ми якби подустали від війни, і йому це кладуть на стіл, і він же ж думає, що ага, значить можна дожати. То щоб у нього не було такої ілюзії, що він може дожати, треба показати таку дулю і сказати, що не вийде дожати.
продожать. Чи є реально зараз інструменти дожать Путіна? Ну от раптом всі там скажуть, ну все, там, дістав, там, давайте, бо зараз він тут нас всіх повбиває. Давайте. Є важелі ці санкційні, які анонсуються і, ну, якби Путіну погрожують зараз, і європейці, і Трамп, і вони є реальні ввести такі санкції, щоб було Путіну боляче.
Да. Да. Да.
Реально.
Різні дані. Собівартість нафти Уралс від, ну там називають собівартість, тобто, щоб її добути, від 38 до 49 доларів за барель. У них є різні марки, у них є те, що там в Башкортостані вона трошки подороже, але якщо взяти середнє, наприклад, да, там, типа, у них хай 45 доларів за барель, да, собівартість. Тобто, якщо знизити вартість нафти нижче 50, то це страшенний удар по їхній економіці. Ще раз, тому що у них 11 трильйонів рублей в бюджеті закладено, із загальної кількості, весь бюджет Російської Федерації на 25 рік 42 трильйона, 11 із них це нафта, це без газових навіть грошей. Газові ще це ще плюс 4 трильйони. Тобто всього 15 трильйонів у них, якщо газонафтові. А якщо додати ще алюміній, ліс, все, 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 то це близько 20 трильйонів. Хоча Росія вперше в своїй історії, вперше в історії іменно як Російська Федерація, вона вийшла в ситуацію, коли податки більше приносять, ніж, скажімо, оцей сектор, ну, добувний сектор, скажімо так. І тобто дать по добичі, по їхній, це Оставить їх без бабла просто тупо, а за що ж їм нанімати нових контрактників? Ні на що буде. От, печатать гроші, так вони зараз улетять 150 рубль за долар. І що тоді? Тоді ну, теж на те вийде. Все одно ж там на Росіюшки вважають, що ага, він зараз получає штуку баксів, там, якщо строє дрони, а й получає 2700, якщо він на войнушки, на СВО, да, так звані. От, і от там скількись він получає за контракт. А якщо він не буде скільки получати, то ай-яй-яй больно.
Віктор Анатолійович, у нас